Hallöchen, привітик. Дієслово sich vorstellen буквально означає себе представляти. І навіть якщо ми подивимось на дієслово vorstellen, воно складається з двох частин. Vor – це перед або перед, наприклад, перед тим, як ти прийшов, або перед моїми екзаменами. Саме по собі слово vor може означати також до, до того, як дощ почався, або до твого приїзду, ну і так далі. Тобто саме по собі слово vor перекладається як до або перед, або також пред. Stellen – ставити. Vorstellen – представити. Тож sich vorstellen – себе представляти. Мається на увазі про себе трохи розказати. Як сказати «я представляю себе»? Ich stelle mich vor. Тут два моменти. По-перше, vor – частичка, префікс vor буде від'єднуватись. Коли у нас є дієслова, які складаються з двох частин, і якась частинка від'єднується, префікс від'єднується, він буде йти в саме в саме кінець речення. Так само, як і друге дієслово, якщо у нас є в реченні, теж буде йти в саме кінець речення. І тож у нас є префікс, який від'єднується, а якщо він від'єднується, то він йде в саме кінець речення. Це по-перше. А по-друге, чому mich? Давайте подивимось знову на інфінітив. Sich vorstellen – себе представляти. Те, що в німецькій sich, це в українській ся або сі. Наприклад, я мию ся, я представляю ся, або я миюсь, я представляюсь. Ця частинка сі теж колись була словом себе. Я мию себе, я представляю себе. В німецькій це слово так і залишилось – себе. Тобто, коли дія спрямована на саму людину, наприклад, я мию себе, <laughs> або я представляю себе, то ми використовуємо цю концепцію sich. Не можу стверджувати, що німецьке sich завжди співпадає з українським с або ся, але з дієсловом sich vorstellen співпадіння є. Тільки в німецькій ми не кажемо «я мию себе», ми кажемо «я мию мене», я представляю. Ми не кажемо «я представляю себе», ми кажемо «я представляю мене», бо про мене йде мова, так? І тож все разом Ich stelle mich vor. Як сказати «ти представляєш себе»? Du stellst dich vor. Знову таки, можна було б подумати, що е, логічно було б сказати «ти представляєш себе», але вони кажуть «ти представляєш тебе», бо про тебе йде мова, і тож ти представляєш тебе. І тож du stellst dich vor.
Префікс vor у нас в самому кінці речення, бо це так зване дієслово роз'єднувальне дієслово. Тобто дієслово роз'єднується на дві частини, і тож префікс vor йде в самий кінець. До речі, ми вже розглядали подібний момент, коли ми розглядали дієслово kennenlernen. Там теж дієслово складається з двох частин, і одна з частин йде в самий кінець. Як сказати німецькою «він представляється»? Er stellt sich vor. Він представляє себе. Тобто бачимо, що в третій особі ми все-таки кажемо себе. Як сказати вона представляє себе або вона представляється? Sie stellt sich vor. Як сказати німецькою вони представляються? Sie stellen sich vor. Як сказати ви, тобто одна персона в поважній формі, ви представляєтесь? Sie stellen sich vor. Як нам сказати, будь ласка, представтесь, звернення до однієї персони в поважній формі. Bitte stellen Sie sich vor. Як сказати, можете, будь ласка, себе представити, або можете, будь ласка, представитись. Звернення до однієї людини в поважній формі. Können Sie bitte sich vorstellen? Тут бачимо, у нас є два дієслова. Коли є два дієслова, то одне відмінюється. Перше, наше типу як головне дієслово können, а інше дієслово, воно йде в інфінітив. І тож бачимо sich vorstellen. Так само, як на самому початку відео ми дізналися, що sich vorstellen – це представлятися. Ми не кажемо можете себе представляєтесь. Ми кажемо можете представитись. Тобто представитись у нас в інфінітиві. Ну ніяк воно не буде відмінюватись. Тільки können у нас відмінюється. Як сказати, можете представити себе швиденько, або можете представитись швиденько. Або також іншими словами можна було б сказати, можете швиденько про себе розказати. Як це сказати німецькою? Können Sie sich kurz vorstellen? Kurz. Коротенько, або коротко, або швиденько. Як тоді сказати, можете, будь ласка, коротко про себе розказати, або можете, будь ласка, коротко представитися.
Können Sie sich bitte kurz vorstellen? Можете ви себе, будь ласка, коротко представити? Якщо дослівно. Це у нас була поважна форма, а якщо ми розмовляємо з другом, якщо ми розмовляємо на «ти», як нам сказати, можеш себе коротко представити? Або ми б, мабуть, сказали, можеш про себе трохи розказати. Як це сказати німецькою? Kannst du dich kurz vorstellen? Kannst du dich kurz vorstellen? Можеш ти тебе коротко представити? Єдина відмінність, що ми б, мабуть, сказали, можеш ти себе коротко представити. Ну, або якось так. Як нам спитати, може вона про себе трохи розказати? Або може вона себе коротко представити? Kann sie sich kurz vorstellen? Як спитати, чи може він себе коротко представити? Kann er sich kurz vorstellen? Kann er sich kurz vorstellen? Як сказати, я можу себе представити? Ich kann mich vorstellen. Ich kann mich vorstellen. Як сказати, вона може себе представити? Sie kann sich vorstellen. Як сказати, він може себе представити? Er kann sich vorstellen. Як сказати, ви, поважна форма до однієї людини, ви можете представити себе. Sie können sich vorstellen. Як сказати, я хотів би або я хотіла би коротко представитися, або іншими словами, я хотів би або я хотіла би себе коротко представити. Ich möchte mich kurz vorstellen. Як сказати, вона хотіла б коротко про себе розказати, вона хотіла б коротко себе представити. Sie möchte sich kurz vorstellen. Як сказати, він хотів би коротко представитись. Er möchte sich kurz vorstellen. Як спитати, ти хотів би коротко представитись?
Möchtest du dich kurz vorstellen? Якщо звертатись на ви, як спитати, ви хотіли б коротко представитись? Ви хотіли б коротко про себе розказати? Möchten Sie sich kurz vorstellen? Як спитати, чи хотіла б вона трохи про себе розказати? Чи хотіла б вона трохи представитись? Möchte sie sich kurz vorstellen? Möchte sie sich kurz vorstellen? Як спитати, чи хотів би він коротко представитись? Möchte er sich kurz vorstellen? Möchte er sich kurz vorstellen? Добре, давайте на сьогодні зробимо паузу, а на наступний раз розберемо дієслово Fernsehen – дивитись телевізор. Eine schöne Zeit euch, усім гарного часу und bis zum nächsten Mal. До наступного разу. Чао!